В даному відео навчаємо, як правильно проводити тріаж та розпізнавання, пояснюємо, що таке токсидроми та наводимо правила невідкладної медичної допомоги. Токсидром – це сукупність симптомів і синдромів, які виникають внаслідок дії хімічного агента. Щоб уникнути особистого ураження чи ураження інших осіб, переконайтеся, що в теплій або гарячій зоні працює лише навчений персонал із відповідними засобами індивідуального захисту. Потерпілі не повинні входити в медичний заклад, поки не завершиться процес знезараження. Одягнувши засоби індивідуального захисту, ви повинні провести тріаж потерпілих наступним чином. По-перше, зосередьтеся на загрозливих для життя станах із забезпеченням прохідності дихальних шляхів, зупинці кровотечі або проведенні серцево-судинної реанімації. По-друге, необхідно провести знезараження жертв шляхом зняття одягу, що має вирішальне значення для запобіження погіршення симптомів та контамінації інших. Попросіть постраждалих зняти весь одяг, ретельно вимийте і промийте забруднену шкіру пацієнта, потерпілого за допомогою мила та холодної або теплої води. Будьте обережні, щоб не пошкодити шкіру пацієнта або потерпілого під час процесу знезараження, перев'яжіть всі відкриті рани. Накрийте потерпілого, щоб запобігти втраті тепла тілом та розвитку шоку. Перемістіть потерпілого в зону, де можна надати невідкладну медичну допомогу. Після цього насамперед оцініть симптоми та синдроми ураження летальними агентами, які вимагають негайного лікування антидотом. Симптоми відрізняються, але наступні невідкладні заходи можуть допомогти класифікувати один з трьох токсидромів, які визначають початкове лікування. Посмикування м'язів, слабкість, параліч, судоми, блювання, діарея або збільшення секреції свідчать про ураження нервово-паралітичними речовинами. Лікувати потерпілих від наслідків дії нервово-паралітичних речовин потрібно атропіном. Використовуйте дані таблиці з вказівками щодо дозування.
Брадипноє, апноє, задишка, колапс, судоми вказують на дію задушливих речовин, таких як ціанід. Лікуйте постраждалих внаслідок дії ціаніду гідроксикобаламіном або тіосульфатом натрію та нітритом натрію. Брадипноє або апноє із седативним ефектом та міозом вказують на розповсюдження повітряним шляхом опіоїдів. Надання допомоги слід проводити шляхом введення налоксону, виштовхування щелепи, нахилом голови та застосовуванням кисневої терапії. В кожному разі первинне знезараження є надзвичайно важливим для швидкого видалення уражуючого агента. Після оцінки летальних агентів огляд інших токсидромів може допомогти спрямувати підтримуючу терапію для лікування наслідків дії інших агентів, включаючи анестетики, легеневі засоби, везиканти, засоби контролю над масовими заворушеннями та антихолінергічні засоби. Обов'язково подивіться інші наші відео з конкретними діями для професіоналів громадської безпеки щодо хімічних загроз.